Мене звати Павло, мені двадцять два роки, я є студентом Дрогобицької духовної семінарії. На цю прощу йду вже п'ятий раз, оскільки ця проща є, можна сказати, таким сумним моментом в моєму житті, а й з другої сторони водночас радісним. Сумним моментом, тому що просто коли йду і слухаю всі ті тут молитви тих людей, які є так само, як і я, зазнали ці, цього краху такого, коли ти живеш без мами, без рідних собі людей, інколи так йдеш і собі душі десь душа плаче, знаєте, що співчуваєш тим людям. Так, безпосередньо, моя мама за кордоном вже десять років, коли мені було десять років, мама почала так заїжджати, виїжджати за кордон, але недалеко в Польщу, але пізніше було так, що поїхала на Італію, в Італію, і це було, як сказати, такий момент, перший раз вона поїхала на рік і три місяці. Дійсно, ти, ти себе відчуваєш тим, без мами дитина себе відчуває, ну, не знаю, чи я сказати, чи зовсім не дитиною, але ж просто не то, що сиротою, бо ти знаєш, що мама десь є на відстані, хоча ти знаєш, що вона була, вона телефонувала додому часто, але телефонні розмови не заміняють присутності материнської. Хочу сказати, що будь-які, десь може всі ті матеріальні речі я взяв і ставив в сторону, але для того, щоб мама була вдома. Так буває часто, що коли е, подивишся на інших матерів, на інших дітей, які радіють за своїх, діти радіють за батьків, поставлю часто їх приклад, там за мене мама, якщо я, якщо я щось там помилюся, то мама мені допоможе, та мама щось, може вдома на якісь певні свої обов'язки залишити на маму. Були в мене теж такі моменти в житті, що дійсно хотів би щось, щоб мама допомогла. Тут, знаєш, вона допомагає на відстані, там заробляє гроші, але ж щоб вона тут допомогла тобі, щось підказала, чи просто приголубила тебе. Але ж е, інколи так слухаю свою маму, я собі запам'ятав такий один вислів. Каже, мама мені говорила, каже, я би також хотіла бути біля тебе, так як інші матері, там тобі сорочку попрасувати, там, чи ще щось. Але каже, на жаль, я зараз не можу тут бути, бо просто є такі справи, які не можна відсунути, і коли я залишуся тут, просто не буде тої сорочки. І, знаєте, я десь дійсно своїй мамі ті співчуваю, я її не осуджую, бо не можу, я не можу свою маму осудити через те, що вона там, але просто мені є жаль, жалко і прикро, що взагалі така ситуація є в нас в державі, що і такі, і вона продовжує бути, і ми не звертаємо на це на найменшої ніякої уваги. Я дуже радий Богу, дякую за те, що маю таку маму, що дійсно взяла на себе цей тягар такий, Бо коли є, я ще не був батьком, не знаю, як це є важко, але коли мати трьох дітей, і коли всі будуть хотіти їсти, напевно, я теж би десь не залишив їх, так, щоб вони хотіли їсти чи вдягнутися і дивитися, тут з ними терпіти, страждати. Аби теж, напевно, десь їхав. Дуже сумна ситуація є в нас на Україні, і саме тому ми йдемо в ці прощі, і проща вже йде шостий раз, я йду п'ятий, і йдемо в цю прощу саме тому, щоб молити, просити Бога через те, щоб не було таких моментів, щоб ми не, не виїжджали, ми не залишали наших сімей, не залишали, не, не роз'єднували їх. Бо саме десь, я не думаю, що хтось є радий через те, що чи, щоб як нас багато тут страждає.
Мене звати Назар, мені двадцять три роки, я з Івано-Франківської області, місто Надвірна. Е, ну, я дитина іммігранта. Мій батько п'ятнадцять років тому поїхав за кордон, в Сполучені Штати Америки, і в той час він мене повів в перший клас. І от поїхав, ну, мені було це тяжко пережити. Так би я плакав в той момент. Я розумів, що це, ну, якби розставання надовго з ним. Звичайно, було спілкування з батьком, він нас підтримував, ну, сім'ю. Він зараз приїхав, він на Україні, але в результаті я, ну, якби я з ним не розуміюся зовсім, я його сприймаю як чужу людину, ми з ним сваримося і, ну, мені тяжко пояснити, я не знаю, ну, я вважаю, що саме через нього я став залежною людиною, я є залежний від наркотиків, алкоголю, і просто в якийсь момент, ну, мені була потрібна підтримка, таких як батько, там, брат, сестра, а вони в цей час були зайняті, там, хто наукою, хто, ну, будовою своєї сім'ї якоюсь там, а батько заробляв гроші, от так. І тепер, коли він приїхав, ну, що він не старається, що він не робить, він хоче мені добра, я цього знаю, але, ну, я від нього це не сприймаю, і мені важко зрозуміти його як людину. Я, ну, він для мене був довший час як просто-напросто як кошельок, як якась чергова посилка додому, а мені здавалося, що він приїде, він буде моєю якоюсь там опорою, там, у мене батько буде, я буду гордий, що приїхав тато, а тепер, ну, я розумію, що це не так, довший час його не було, і така ситуація.
Слава Ісусу Христу! Я Надія Лебідь-Пінчук, і мене також, мою сім'ю спіткала доля, навіть не так доля, як якесь лихоліття, прокляття, заробітчанство. Ще десять років тому моя мама виїхала за кордон, тому що треба було допомогти трьом дітям поставити їх на ноги. І для когось було дивно на той момент, мабуть, що люди, які працюють далеко Не ліниві люди, люди, які обіймають відповідні посади, які працюють важко, даючи допомогу іншим, виїхали за кордон, не знайшовши тут підтримки для того, щоб прогодувати своїх дітей. Це сама перша потреба була. І, можливо, комусь здасться дивно, що на той момент було їсти. У нас в хаті був випадок, що ми два дні їли таку бульбу, яку давали поросятам, і горіхи. І мама сказала: досить, такого не має бути. Зібрала речі, поїхала, лишивши нас суто трьох. І так сталося, що от коли мама виїхала за кордон, ми дуже шукали нагоди, як побачити з мамою, коли вона отримає ті документи. І згадую про той час дуже боляче, тому що кожна мить хотілося бачитися з мамою. На той момент ми іноді могли спілкуватися, перший раз поспілкувалися тільки через два тижні, потім спілкувалися раз на три тижні. Дуже важко ходили по сусідах, бо телефонів усіх не було. І ці часи для когось є різні лихоліття, для нас це теж було свого роду лихоліття. Тому що якщо колись когось висилали, бувало, що й сім'ями висилали. А тут добровільно примусово, навіть не добровільно примусово, а просто добровільно їхали, тому що ніхто не кликав, ніхто не наганяв, самі їхали, треба було. І завжди мама наша говорила, зараз легші часи є за кордоном, тому що вдома ми часто переглядаємо мамині щоденники, вона про це не знає. Я думаю, вона би нам не забороняла. Але там, у її спогадах, в її щоденних записах, є болючі хвилини, які нас ранять до болю. Не можу відкривати це мамині щоденники. Але про це все згадуючи, мама завжди нам потім казала, ми виїхали, щоб наші діти ніколи туди не їхали. І дуже мені шкода, що наша влада нас не чує, оскільки наші ж діти їдуть. От нещодавно цього року виїхав мій чоловік, правда, в Росію. І е, хочу сказати те, що оця проблема заробітчанства, може хтось думає, що вона торкається тільки Західної України. Якщо й торкається тільки Західної України, то масово. Тому що в мене в сусідстві всі двадцять хат, і всіх є люди на заробітках або в Іспанії, в Італії, або в Португалії. І повірте, що дуже важко є людям, які залишаються вдома, зрозуміти тих батьків, які виїхали. Нам, як дітям, я думаю, ну нічого, ми би ту бульбу далі поїли. Але коли вже ростеш, маєш своїх дітей, маючи таку любов до дітей, ти усвідомлюєш, що ти не можеш їх чимось обділити, або щоб твоя дитина хворіла і не маючи чим вилікувати. Я хочу сказати, що всі інші решта, беручи приклад з наших заробітчан, робили щось тут, тому що те, що вони роблять там, можна робити тут у сто раз краще, і можна робити це спільно.
Завдяки тому, що наші заробітчани згуртувалися там біля церкви, нас на Західній Україні не просто почали ходити, що модно до церкви, а таки дійсно з вірою почали ходити. Мені є іноді прикро, що не завжди заробітчани, які навіть живуть в одному селі, спілкуються між собою, не шукають контактів, бо є люди зневірені, дуже багато людей, які осуджують. Я б хотіла сказати тим людям, які осуджують, особливо тих, які виїхали і кажуть, що ну вже досить, можливо, їм, можливо, е- можна було й просто жити. Щоб кожен попробував хоча б раз просто поїхати, попрацювати місяць, навіть якщо має тут достаток, пожити просто в тій атмосфері. Ну, тоді не треба багато говорити, не треба лишніх коментарів, всі і так все самі зрозуміють. І, можливо, якщо б хтось із наших можновладців просто не на екскурсію, а поїхав на два місяці пожити з нашими батьками і поробити там. І почути, як діти плачуть по телефону: мамо, у нас народжується внук, приїдьте. Можливо, їх би це якось спонукало до того, щоб інші до нас приїжджали на заробітки, а не ми до них. І це, ну, не таке лукавство, не заздрість, щоб інші приїжджали, а швидше побажання, тому що в нас би було іншим краще працювати. Ми, українці, кращі по натурі, ніж інші європейці, тому що ми є щирі, щиріші, ми є добріші. Я дякую іноземцям, що дають заробляти нашим батькам. Але повірте, це є з їхньої потреби, бо наші батьки дешевше беруть гроші за платню, за свою роботу. А ми би з щирим серцем це робили. Тому я хочу побажати, так дійсно, як моя мама каже, щоб більше з наших ніхто не мав потреби виїжджати за кордон. Хай ця хвиля міграції нарешті вже закінчиться, і щоб ми всі в своєму вольному домі була своя правда, свій закон і заповіт, і всі були рівні, і всі були разом.